У нього ще око сіпається, в нього ще нога дергається. Да? Він ще дуже боїться, що він зараз знов таке попаде, що його ще знов танком переїдуть. І чому для нього мілфа ідеальна? Тому що мілфа ні на кого не тисне, вона ще приглядується. Вона дивиться, ага, ну ти дід чи ти піддідок, подожди, у мене ще є мальтіпушки, я ще не оприділилась, малыш, погоди. Понімаєте? Понімаєте? Вона не тисне, вона дуже самодостатня, у неї є вообще дуже хорошо чим зайнятися, да? Вона не буде його через тиждень гнать уже, давай штамп. Ні. Вона ще на нього подивиться, подожди, ти ще заслужив, ти ще не служив, малыш. Ти ще не служив, а ну послужи. Да? І от з такою жінкою він відчуває і свободу, і близькість, і свободу, і близькість. А вона ще його і не очень хоче приймати. І він думає, о, да? І от тут він може бути собою, без такої ролі. Чоловік має через 3 секунди на мені одружитися. Да ти ще попробуй, блядь, женись на мілфі. Ти ще попробуй на мілфі женись. А якщо мілфі треба дітей робити, бо вік, то як не давити? Ну то, слухай, не через тиждень. Не через тиждень. От Ігор на Юлії одружився, ну, навірно, через півроку. Ну, вона його не давила. Ну, півроку це нормально, дівчата.